Ні, ну правильно, правильно. Було два осередки загорання. Ми залучили пожежний танк, проклали дві рукавні лінії, от, е- охолодили цистерну, провели пінну атаку, от, що дало можливість загасити один осередок загорання. На цей час ми, ми бачимо, і ви бачите всі, що горить тільки дев'ятсот кубова ємність. Все, на цей час гасити її неможливо. Чому? Тому що існує загроза вибуху сусідньо стоячої цистерни, яка розбухла. От. Це по-перше. По-друге, <clears throat> дуже висока температура і заганяти туди техніку немає можливості. Чому? Тому що вона починає вже від цієї температури просто розплавлятися. От. Крім того, зараз е, прибуде представник Б Р С М, от, і за його участю ми розпочнемо відкачування е, палива із е, резервуарів по дев'ятсот тонн ємністю. На цей час тут знаходиться сорок одиниць техніки від Д С Н С і сто вісімдесят два чоловіки. Із них чотири одиниці техніки зараз задіяні до е, завершення гасіння цього осередку і до охолодження цистерн. Інша техніка знаходиться в резерві. Піноутворювача у нас достатньо, двадцять тонн піноутворювача, що дозволяє проводити гасіння понад двадцять годин в безперервному режимі. В безперервному режимі. От. Облдержадміністрація спільно з компанією «КЛО» займається питаннями забезпечення харчування особового складу пожежно-рятувальних підрозділів. Сніданок, обід, вечеря і таке інше. Ситуація повністю перебуває під нашим контролем. От. Працюють три бойові дільниці, я вже говорив, здійснюють постійний, постійний моніторинг, спостереження, ситуація знаходиться під повним контролем.
Скажіть, будь ласка,
Проводяться підготовчі роботи до проведення відкачування. Вчора відкачувати було дуже небезпечно. Чому? Тому що була, вчора тільки була ліквідована пожежа, всі цистерни були дуже гарячі, от, паливо в них було дуже гаряче, і е, компанія «Кло», куди йде перекачування, не дозволило, враховуючи заходи безпеки, здійснювати перекачування в своїй ємності. Внаслідок розгерметизації через руйнування ущільнюючих матеріалів, які були у оглядовому вікні, ущільнюючі матеріали, от, пройшов виток. Через статичний розряд сталося самозаймання. Все.
а це можна було попередити?
Яким чином? Яким чином? Методик цього попередження немає. Попередження можна було одно – ліквідувати е, вилив палива. Ліквідувати вилив палива неможливо на даний час.